Прошу до уваги попереднього виступаючого від фракції "Батьківщина". Я би хотів наголосити от на чому. Коли ви клянете владу і коли ви розказуєте всім, як треба боротися з корупцією, напевне, ви трошки забули про те, де ви були в 2005 році. Це не ви, случайно, стояли на трибуні і кричали на всю Україну: "Янукович, прийди і порядок наведи"?
Виктор Федорович, бери власть и наводи порядок. Заводы должны работать, а не бастовать.
Ви вже определіться, де ви знаходитеся. То ви боретеся з владою. В народі кажуть, ви знаєте, хто жив, той живе. Я бачу, що ви живете при любій владі. Ви прекрасно жили при Януковичу, ви прекрасно живете зараз і ви прекрасно будете жити, тому що тільки амеби так вміють поступати, як ви, розумієте? Не треба тягнути руку, я вашу фамілію не називав, Україна подивиться "Ютуб" і побачить, хто там стояв і виступав, і прославляв Януковича. Тому вам порада: звертайтеся до КВНщиків, яких ви восхваляєте, звертайтеся до "95 кварталу", хай вас, рідненька, там покажуть, хай вас покажуть з лицем пана Януковича. Ви зараз випригуєте на трибуну і кажете: "Порошенко поганий". Забудьте цю фамілію для себе, для вас Янукович прекрасний. Їжджайте в Москву і цілуйтеся там з ним.